За різними даними, сучасні українські родини через роботу, хатні справи та інші обов'язки в середньому проводять разом лише близько 30 хвилин на день, а деякі і набагато менше. Саме зараз, у нелегкий час для України, сім'я є осередком затишку, спокою та підтримки для більшості громадян. Незважаючи на всі виклики сьогодення, їх подолання стає у рази легшим, коли поруч є рідна людина, що завжди допоможе та підтримає. Навіть сьогодні, коли велика кількість родин знаходиться в евакуації, родинні цінності зберігаються, потребують особливого ставлення та збереження. Аби нагадати кожному про важливість існування такого поняття, як родина, існує свято під назвою Міжнародний день сім'ї.
І до цієї дати в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка оформлена книжкова ілюстративна виставка під назвою «Добра родина, славна Україна». Ми простежили, як сімейні традиції та родинні цінності знайшли відображення у творчості українських художників усіх часів. І склався єдиний загальний портрет української родини, де панують любов, взаєморозуміння, піклування, повага до батьків та щасливе дитинство.
На виставці кожен бажаючий може ознайомитися з картинами видатних письменників, таких як Шевченко, Пімоненко, Сластіон, Кричевський та інші. Також там представлена література як всесвітньо відомих письменників, так і місцевих. У кожному з творів та картин висвітлюється важливість підтримки у родині, питання правильного виховання дітей, давні традиції та весільні обряди української сім'ї, які символізують початок створення Інституту громадянського суспільства.
На виставці представлені не тільки картини українських художників, а і література для батьків, батьки і діти, буквар для батьків, супербатьки, батьківство не для боягузів, це дуже, я вам скажу, такі шпаргалка для батьків. Оце «Любов свою несу до мами» – це творчі збірка поезії і прози наших місцевих авторів. Саме тематична збірочка, яку ми присвятили мамі.
Місцеві мешканці та гості міста мають можливість ознайомитися з представленою виставкою протягом робочого тижня, тобто до 19 травня.
Запрошуємо всіх бажаючих завітати до бібліотеки та ознайомитися з виставкою. Графік роботи бібліотеки з 9 до 17 години, окрім неділі і суботи.
У світі існує сотні тисяч видань, в яких розповідають про значущість родини для кожної людини окремо. Проте, читаючи художні чи, може, наукові видання, не забувайте членам своєї родини хоч інколи нагадувати, як важлива їх присутність у вашому житті. Телефонуйте рідним, цікавтеся їхніми справами, і тоді всі ці матеріали і справді підуть на користь для вас та ваших близьких.